Шкільні вихідні у Бродах організували на дитмайданчику. Як це було цієї осені, дивіться далі.
На початку осені у Бродах на дитячому майданчику відбулося радісне дійство. Діти мали можливість взяти участь у різних активностях – розвагах, руханках, посмакувати морозивом. Талановита майстриня з аквагриму Ірина Безпалько створила на обличчі для діток неймовірну красу – різні яскраві малюнки тваринок, зокрема патріотичні. У теперішній час діти, зокрема, обожнюють малюнки не у звичайних кольорах, а у синьо-жовтому. Дуже важливо для дітей часто організовувати такі дійства, аби вони постійно відчували радісні моменти, які покращують фізичне та психічне здоров'я. Майстриня понад усе любить займатися своєю улюбленою професією.
Коли запрошую, завжди відгукуюся. Зробити для дітей радість, свято в такий час – це необхідно. І я таку справу люблю.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже займаєтеся такою прекрасною справою і звідки навчилися?
Ну, взагалі-то за освітою я художник, і аквагрим я вже малюю десь в районі тринадцяти років.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.